Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру. Як вам сьогодні обіцяли, що буде у нас Музхаб. Буде він розпочинатись прямо тут і зараз, а я перевіряю, чи чути нас на телефонній лінії.
Привіт, привіт, чутно,
Алло, алло. Привіт,
О,
чутно.
привіт.
чутно. А сьогодні з нами, друзі, до речі, вперше з нами зв'язується на Музхабі і на ранковому ройбосі, а саме виконавиця Sofira.
Так.
Тобі доброго ранку і як взагалі настрій?
Так, в п'ятницю.
Добрий ранок. Супер, настрій просто супер.
О.
Сонечко майже виглядає, надіюсь, у вас теж все супер.
Ми б хотіли це бачити, але є два нюанси. По-перше, у нас йде невеличкий дощ, по-друге, у нас немає вікон.
Так, а ти скажи, будь ласка, а де ти саме перебуваєш?
На даний момент я в Києві.
А, ти в Києві.
О.
У своєму рідному Києві.
Вітання у столицю. Саме так.
Дякую.
Так, ну чому ми сьогодні зібралися? Тому що хочемо поспілкуватися про твою прем'єру. Але перед тим, як будемо прем'єрити і трішки розкривати усі секрети, хочемо трішки поспілкуватися, тому що цікаво. Я мав змогу познайомитися із твоєю біографією невеличкою і мав змогу подивитися навіть кліп, про який ми також поспілкуємося. Скажи мені, будь ласка, як в тебе відбувся такий стрибок? Тому що, якщо я не помиляюся, в тебе було більш такий формат, там було дитяче Євробачення, була якісь така більш музика, скажімо, наближена до підліткового формату, а зараз ти прям бемкнула і дуже серйозно бемкнула на рахунок такого сучасного треку, там навіть латиною трошки віддавало. Що відбулося в тебе у житті?
В житті відбулося багато, як у кожної нормальної людини, я думаю, і у ненормальної.
Так. <laughs> Ще раз повтори, будь ласка, тебе перебило.
Так, повтори, будь ласка, бо трішки біда зі зв'язком.
Угу.
Так.
Так, ще, ану ще разок
А ну ще разочок, бо щось дуже погано тебе чути.
Я вийшла
О, тепер.
От тепер чути.
погулять, чуєте?
Так, тепер чуємо.
А тепер ще раз кажи.
Раз, два, три. Ще раз
Чути,
Так, чути,
скажу.
чути, чути, кажи, кажи, кажи.
чути, чути.
Супер, супер, дякую. Я колись навчалася у Естрадно-цирковій академії в Києві на вокалістку, і я думала, що це буде мій шлях, скажімо так, але наступив момент, коли мені довелося від цього відмовитись на 4 роки, бо я вирішила поїхати навчатися за кордон у Нідерланди, вивчилась на міжнародні комунікації, і я, чесно, думала, що я вже все не повернусь.
Угу. Не склалось. Угу.
А воно все одно десь там йокало зсередини.
Угу.
Я дуже люблю танці, виступати, і це все разом. І так склалося, що мені написав лейбл український наш і запропонував працювати разом. І я спочатку думала, йти на це, не йти, але я відчула, що так, але я відчула, що я цього дуже хочу.
Угу. Вагалась.
Що б там не сталося, мене все одно туди затягує, навіть якщо я хотіла самостійно від цього десь відійти, мене все одно знайшли і такі, так, давай назад, ти нам треба, ходи сюди, давай щось робити.
Угу, угу.
І так склалося, що створили нове.
І так ти себе перебудувала. Угу.
Так, прийшла в цю сферу назад, скажімо так, зовсім інша. Я пережила 4 роки, де я тільки не була за ці 4 роки, що я тільки не робила. Мій кругозір дуже розширився, я відчула себе по-іншому, я себе в якомусь плані знайшла, як принаймні просто людина-особистість відчула більше, що я хочу, що мені подобається, що не подобається, які свої цілі, амбіції.
Угу. Так.
І тому так склалося.
Знаєш, як це називається? Це називається людина починає дорослішати. То можна дорослішати в молодому віці, можна дорослішати в середньому віці і навіть в старшому віці.
Саме так.
Ти себе знайшла, це дуже-дуже гарно. А тепер хочу тебе запитати, скажи, будь ласка, тому що ми завжди ставимо запитання, чому саме Sofira? От чому саме такий нікнейм?
Так, від чого пішов псевдонім?
Це нікнейм, так.
Це був зв'язок з Всесвітом. Але насправді я на той момент, коли прийшов цей псевдонім, я була якраз в Нідерландах, це був третій чи четвертий рік навчання, вже закінчувала.
Так.
І я гуляла зі своєю подругою по Амстердаму. І мені вже треба було думати, ну, яке сценічне ім'я в мене має бути, щоб якось бути по-новому, відрізнятися.
Ти спробувала... Ти в Нідерландах спробувала те тістечко і сказала, що так, я
Так.
Да.
собі...
І таке ж вийшло з'єднання з космосом.
<laughs> Так.
Да, саме, ну, називайте це як хочете, але я вважаю, це було якась певна магія, тому що ми йшли, і саме вона придумала така, а що якщо Sofira?
Угу.
І я така, прикольно.
Угу.
Потім ми знов пробуємо якісь інші імена, воно просто, ну, не йде і все.
Не йде, не йде, так.
І я така, ну все, ну Sofira, ну от мені подобається це, мені...
Якщо відчула, так, якщо відчула, воно так і має линути.
Да. Треба довіряти своїм відчуттям. От якщо воно тобі йде, то треба довіритись.
Саме так.
Я, по-перше, дуже, дуже люблю синій колір, і Sofira мені чомусь асоціюється з цим кольором, бо є ж камінь сапфір, і воно мені чуть-чуть схоже.
Так. З синім? Угу. Так.
Але саме цікавий момент, через певний час я була на одному івенті, і я спілкувалася з однією, я би назвала магічною жінкою, і вона каже, так, слухай, ти пам'ятаєш, що Ра, часточка Ра – це бог сонця в єгипетській міфології, а я така людина, де б я не прийшла, і хто мене не знає, чи зі мною знайомиться, дуже багато людей кажуть, що, блін, в тебе така енергія сонячна, от де б ти не була, ти як нібито...
Угу. Так. Ага. Отому і Ра.
Да, Sofira.
Угу.
Я хотіла зберегти своє ім'я, ну, частину імені Софія, і плюс Ра, це просто якось так склалося, але в результаті це просто, ну, бум. Ну, це бум.
Угу. Як сонце. Супер, супер. Ну, гарно, гарно, дуже гарно.
Цікаво, цікаво.
Ну і також хочемо тебе попитати на рахунок твого новесенького треку. А ну мені скажи. Так. Я там попахував тим форматом, аб'юзивним форматом, тому що якраз так, зараз це модно і стильно.
А, так. Відчувається аб'юз.
<laughs> Аб'юз не від чоловіка, а від жінки.
Ой, Боже.
По-перше, скажи, як називається твій новий трек, а по-друге, поясни, чому саме аб'юзивні моменти.
Ну, по-перше, я б не сказала, що це прям аб'юз, я зараз поясню. Трек називається «Не довіряй».
Так.
Ідея склалася в ці моменти, часи, коли в мене особисто не дуже складалося в особистому.
Особистий досвід, то попахує цим, так.
Так.
Це правда максимально.
Ми вже близько, я вже відчуваю істину. Так, ти трішки зникаєш, ану повтори, будь ласка.
Чекай, чекай, ще раз, ще раз, ще раз. Ну, зв'язок то зрештою буває.
Так, зв'язок.
Зараз ми почекаємо. Я думаю, що хвиля то впіймається. Можливо, то зв'язано, Богдан, із парадом у Москві, тому що там вони глушилки то ставлять.
Ну, до речі, цілком. Так, цілком можливо. Так, Sofira, ти нас чуєш?
Можливо, і глушать. Чути нас?
Так, я
О, продовжуй, будь ласка.
Так, ану продовжуй.
продовжую так, про аб'юзивні моменти.
Так.
Так.
Вам подобається чути це слово, я так розумію.
Угу.
Так просто склалося, що в мене в особистому житті не завжди супер складалося. І я часто потрапляла в стосунки, де
Тебе використовували?
ні, неправильно, це неправильно звучить. Просто оце холодно-гаряче, холодно-гаряче.
Угу.
Ага.
Ти мені подобаєшся, я хочу з тобою зустрічатися, можливо, навіть хочу серйозних стосунків, потім на наступний день, ну, да, оця така емоційна нестабільність.
Невизначеність. Угу.
І я знаю дуже багато дівчат, хто, на жаль, потрапляв в такі стосунки.
Так.
І ці стосунки, вони дуже часто виводять із, скажімо так, позиції «я люблю себе, я поважаю себе». Ти починаєш підлаштовуватись під людину, робити все так, як йому подобається, тому що він тобі сильно...
Так.
Щось в Києві сьогодні дуже погана мережа.
Так, знов тебе перебило. А ну ще раз повтори, будь ласка.
Я не розумію, що коїться.
Боже,
Так, о,
О, тепер чути.
а що я казала?
чути.
Чути, чути, чути.
Чути.
<laughs> Що я казав?
<laughs> Так, що ти сказала, що є, ти знаєш багато дівчат, які також з таким стикались.
Коли дівчата... Так.
Так, також з таким стикалася. І в таких стосунках дуже часто губиться самоцінність, самоповага, тому що ти підлаштовуєшся під іншу людину.
Угу. Під когось. Так.
Там.
Так, і це не ок, це неправильно. І просто в якийсь момент я така, так, все, зі мною так не можна, я так не дозволю поводити зі мною.
І якщо раптом знов хтось такий попадається, то чому вони собі це дозволяють робити, а ми, дівчата, собі цього не можемо дозволити?
Угу. Не дозволяємо. Угу.
Це неправильно. Тому мій меседж, я не заохочую ні в якому разі так завжди робити, тому що якщо достойний чоловік, скажімо так, то ти маєш себе вести теж.
Ага. Так. Такі, як ми. Угу.
Ну, треба мені спочатку з вами зустрітися, щоб сказати так чи ні.
<laughs> Ну, тобі треба приїхати в Франківськ для того, щоб відчути, або ми до тебе, або ти до нас.
Це вже натяк на те, що наступний трек має прем'єрити вживу.
<laughs> Тим паче.
То дивись, виходить, що твій трек і кліп до нього, про який ми зараз також
Так, о, кліп дуже цікаво
Так.
будемо говорити, можна сказати, що це інструкція, як позбутись цього аб'юзера-паразита.
буде. Угу.
Як ставити себе на перше місце і
Як до нього ставитись краще.
Так.
не дозволяти собою маніпулювати.
Маніпулювати.
Якщо з тобою граються, то ти теж можеш.
Угу. Можеш, так. Ну, судячи з того, що ти зараз говориш, мені чомусь так здається, я на своє психологічне відчуття, в тебе зараз сердечко вільне?
Так. А, це, ну, блін, як так відповісти?
Не визначено. Будемо чекати нову композицію.
Так. Це, знаєш, як називається? Ну, ніби є людинка, ну, але через нього інших немає, але чи він хоче, чи не хоче, це вже невідомо.
<laughs> Не, Богдан, то треба перевірити.
Та, то треба перевірити.
Да.
Ну, взагалі я вільна людина, мені дуже складно знайти свою
Так. Ага.
Ось.
людину, дуже складно.
Тепер ми почули правду. До речі, про кліп. От ми бачили кліп і всіх з наших слухачів закликаємо, щоб вони подивилися. Скажи, будь ласка, дощ, то так випадково, ми не будемо все відкривати, а там є дощ, і там є дуже ти красива у білому платі, і є ще один джентльмен.
Дякую, дуже приємно.
Так. І скажи, дощ, це було спеціально використано, чи ви чекали на дощ?
Чи чекали?
Ха-ха-ха. Насправді ми планували захід сонця. Ми приїжджаємо на локацію, і тут починається гроза, ливень. Ми якимось просто магічним чином так встигнули на професійну камеру зазняти якісь кадри, але коли пішов просто дуже сильний дощ, то було моторошно використовувати професійну камеру, то режисер
Ага, використали. Так. Бо намочиться. Угу.
включилася, їй велике дякую, почала на iPhone свій знімати, в неї достатньо хороша камера.
Ну, я тобі скажу, дуже серйозна камера в неї на айфоні.
Так, є певні зміни в якості кадрів, це правда, але одночасно так дуже багато артистів роблять, коли в кліпі є різні такі ефекти кадрів.
Так, різні кадри, різні моменти.
Тому так.
Угу.
І плюс велике дякую Дімі Жук, він був зі мною, ми з ним танцювали. Він теж включив свою офігенну акторочку, і воно якось все так пішло, тому що я розгубилася.
Угу. І пішло.
Я, чесно кажучи, розгубилася в тому моменті.
Ну, він тебе добре завів, я тобі скажу, тому <laughs> так, то було помітно.
Да.
Кліп дуже крутий, ми будемо заохочувати усіх дивитися. Ну і останнє тобі привітаннячко, точніше навіть від тебе вітання до наших слухачів, тому що зараз будемо ексклюзивити саме твій трек, і якраз останнє привітання для наших.
Побажта. Бо вже вихідні на носі. І привітання до одного дуже важливого свята, а саме до Дня Матері.
Так, зовсім згодом буде, це буде в цю неділю, День матері. А ну давай привітанечка, імпровізуй.
Так, треба привітати наших мам, правильно?
Так, правильно.
Так.
Бо ви трішки пропадали. Ну, наші мами – це все. Вони, якби не вони, не було би нас. Якби не їхня ніжність і турбота, ми б не знали, як проявляти свою любов до себе, в першу чергу, і до інших людей навколо себе. Тому нашим мамам великий, велике дякую, низький поклін, величезна повага і дякую, що ви у нас є. Мама, я тебе люблю. Я знаю, що вона мене зараз слухає.
О, супер.
О.
Це супер, так.
Ну що ж, друзі, я нагадую, що з нами сьогодні на телефонній лінії з української столиці була Sofira. Ми тобі дякуємо за те, що до нас завітали, і тобі бажаємо...
І вам дякую.
І дуже-дуже дякуємо. Тобі бажаємо завершення цього тижня і гарних продуктивних вихідних.
Прем'єром.
А ми переходимо до прем'єри твого треку під назвою «Не довіряй». Слухаємо.
Не довіряй мені ілюзіям, що на картині. Не довіряй мені моїм словам, що ти єдиний. Не довіряй мені, я не зіграю в твої мрії. Не довіряй мені, коли кажу, що ти єдиний. Я вночі зникну, як вітер поміж хмар. Не довіряй аж так. Я тебе хочу, залиш свої сліди. Ти вже на межі, а я в твоїй душі. О, ні. О, ні. О, ні. О, ні. Розкажи, як ти любиш, поцілуй мої губи, ти всім для мене будеш. Покажи, що ти хочеш, і дивись серед ночі мої дівочі очі. Щоб ти не робив, щоб ти не просив, я все віддам, та не довіряй, бо це не Правда, о ні, я в твоїй душі залишила сліди, і ти вже на межі. О, ні. Розкажи, як ти любиш, поцілуй мої губи, ти всім для мене будеш. Покажи, що ти хочеш, і дивись серед ночі в мої дівочі очі.